Футбольний чемпіонат Житомирщини набирає обертів. Днями на центральному стадіоні Бердичева місцеві майстри шкіряного м'яча приймали гостей із Городниці – команду «Полісся». Це була прем'єрна домашня зустріч підопічних Ігоря Зеленцова. До неї бердичівляни встигли відіграти два матчі на виїзді – у Новоград-Волинському та в Андрушівці. У першій наші земляки впевнено перемогли місцевий «Звягель» із рахунком три один. Андрушівська «Фортуна» виявилася не такою поступливою. І з нею еф ка «Бердичів» розійшовся нічиєю один один. Так що, скоріш за все, на газон центрального хлопці виходили з непоганим настроєм та відповідним налаштуванням. У допомогу їм були призначені рідне поле та численні вболівальники, котрі, добряче скучивши за видовищами, вирішили витратити свій вихідний на улюблену гру. Полісяни, у свою чергу, намагалися зробити все можливе, аби такого подарунка бердичівляни не отримали. І у першому таймі їм це непогано вдалося. Вони відкрили рахунок. Друга половина гри більшості присутнім запам'яталася, скоріш за все, відсутністю домінування будь-якої з команд. Щодо наших гравців, то чого їм точно не вистачало, це гідного завершення своїх наступів. Начебто і атакували інколи, та частенько, здавалося, страшилися стрільнути по воротах особисто, намагаючись передати м'яч товаришу. Шкіряний до того не долітав, атака захлиналася. Ну а коли все ж таки пробивали, то або точності бракувало, або ж голкіпер Полісся був на своєму місці. Під кінець гри до лав футболістів затесалася нервозність. Гості почали раз за разом падати на газон, в акторській майстерності спробував себе і воротар Городниці. Так потихеньку час добіг кінця, а нашим землякам так і не вдалося розпечатати ворота полісян. У результаті еф ка «Бердичів» має у своєму арсеналі всього по одному – і перемогу, і нічию, і поразку. Чого із них побільшає, стане відомо вже четвертого червня. Тоді команда Зеленцова відправиться до Коростеня, де за планом має зустрітися з місцевим клубом.